Добрий день, мої малята! Сьогодні я хочу разом зі своїми листочками погратися з вами у гру.
Закружляло жовте листя у повітрі враз.
Мої листочки чарівні і різнокольорові будуть ховати від вас предмети, а вам потрібно буде уважно роздивитися та сказати, що або кого вони сховали.
Дощ наспівує тихенько свій осінній час. Листопадом стелить осінь навкруги, а птахів вже десь чекають інші береги.
Будьте уважними. Ну що, приготувалися?
Ключ пташиний у тумані вдалині небесні тане із собою забирає світлі теплі дні, на світанні улітає та надію залишає, що повернеться додому знову навесні.
Тоді розпочинаємо.
Небо сіре і безмежне, обрій у пітьмі. Безпритульно і тривожно в рідній стороні. І не можна літа повернуть назад. Навздогін махнув крилами жовтий листопад. Ключ пташиний у тумані вдалині небесні тане із собою забирає світлі теплі дні, на світанні улітає та надію залишає, що повернеться додому знову навесні. Ключ пташиний у тумані вдалині небесні тане із собою забирає світлі теплі дні, на світанні улітає та надію залишає, що повернеться додому знову навесні, що повернеться додому знову навесні. Ну повернеться птахи, повернеться знову навесні.